Що я вже зробив? Ось готовий світильник. Ось тут я перемичку зробив. Та й всі справи. І світиться досить пристойно. Можна підвісити до стелі, так як я ось тут повісив, чи просто положити ось так на кухню. Ну, варіантів є багато. Так можна поставити, наприклад, і все гарно, красиво освічує. Просто по діагоналі нічим не кріпив, просто положив. Де я примінив цю п'ятивольтову стрічку? Ось тут поклеїв на кухні під витяжкою. Ось пішла, пішла, пішла. Тут на робочій, над робочою поверхнею світиться, тут над мийкою. І заходить ось туди під дверцята. А тут стоїть павербанк. Ну, це запасний варіант. Основний ось це.